<clears throat> День вам добрий. Сьогодні у нас, здається, 11-й епізод, якщо не збився з рахунку, і ми продовжуємо виконувати сюжетне завдання, яке вже являється додатковим. Нам треба добратись до лагерю, який захопили гобліни, вибити гоблінів звідти, ну і по дорозі, можливо, чи в цьому епізоді, чи в наступному, я спробую прикінчити дракона невеликого, який тут є.
Are formidable.
З драконами тут, дрейками, вірмами і тому подібними ящерами тут зв'язана дещо цікава річ. Всі ці вороги після своєї смерті, коротше кажучи, можуть вам прокачати ваше екіпірування по максимуму, одразу вище, ніж це можуть зробити звичайні ковалі. Так, я поки що буду намагатись йти осторонь від звичайних ворогів, які тут шастають час від часу. Типу оцих от гоблінів, про яких сказали. Мені що так, що так доведеться ще купу гоблінів вифігачити під час цього завдання.
'Tis a far different climb from the capital. Perhaps it bears novel fruit.
До того ж, минулого епізоду все пройшло не так вже гладко, як і хотілося. І мені знову не хочеться помирати і починати від останнього чекпоінту.
Tracks, Master. Monsters, most like.
Такс.
Some places may require difficult choices.
Десь же тут.
Be ready for anything.
Там гарпії чи щось таке літає. А може і птахи. Так, тут десь недалеко, здається, стайка гоблінів має бути, а також поворот направо до лагеря і...
The goblins in this forest have taste flesh.
Здається, отут от між оцих от двох скель, якраз таки є прохід до лагеря, трохи лівіше у нас буде знаходитись наш дракон. Орієнтиром для вас буде невеличке озеро посеред цього.
We could scale this slope.
Назвіть і я назву.
'Tis a troubling foe.
Ганна, ти дура.
I cannot move!
Посеред лісу, коротше, озеро там буде.
I was clumsy.
Так.
This path runs the canyon floor.
We'll need to stay wary.
Тут чи не тут? А он вже дракона видно. Бачите, он шастає там трохи в лісі. І лагерь має бути десь отут, от в такому випадку. Оце от дорога до нього якраз таки веде. Ворогів тут біля цієї дороги начебто не має бути.
Keep an eye turned to the shadow.
Зараз сміху заради я, напевно, тут прокачаю своє екіпірування по максимуму, як зможу.
The canyon floor is a ripe spot to find ourselves surrounded.
Спробую скинути все зайве і одразу піду бити дракона.
Best be careful.
Слабке місце у кожного дракона — це його серце.
What purpose do you suppose those men's post serves?
Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Що тут у тебе за спиною? Фігня якась.
We've time yet. Think on it well.
Це тільки продає.
Come back whenever you...
У нас ще є тут один чувак, який, коротше кажучи, зброєю займається. І екіпіруванням, прокачкою. Він тут час від часу з'являється. Може, ти цим займаєшся?
Some I can help. Just name it, sir.
А, тільки вміння.
Well, what say you?
Щось цікаве можу вивчити. Давай оце от візьму. Бо воно вже давно висить у мене там. Так, тут у тебе більше такого цікавого начебто нічого немає. А тут тобі треба оце от взяти.
Well, what say you?
І давайте скинемо по-швидкому все зайве.
Just name it, sir.
Грімуар нам треба, матеріали всі скинули. Чудово. Так, у тебе тут на руках більше нічого, нічого. Це не треба. На вулиці потихеньку гроза набирається, набирає сили. Це теж не треба. І оце от скину.
Just name it, sir.
І чисто заради приколу посплю до ранку.
Welcome, sir, as you like.
Щоб встановити тут 100% свій чекпоінт з повним здоров'ям. Я ж до ранку спав. Добре. Щось воно занадто темно.
The marsh grows deep at its center, I should think. We'd best go around. I hear water nearby.
Давайте спробуємо.
We're like to find monsters at its edge.
Так, сонце встає. Начебто.
Має вставати. Якщо сторони світу тут такі самі, як в реальному світі. Так, а тепер я буду фігачити по дракону. Слабке місце, як я вже казав, у нього це його грудна клітка. Про всяк випадок я зараз натягну на себе ліхтар, щоб я більш-менш тут бачив щось. Так от краще. На тобі! Пряме влучання.
I'll take that. This looks interesting.
Так. Чудово. Не можна тобі лапати моїх пішаків.
We must get at its heart.
Keep your distance, master.
Якщо дракон захопить вашого пішака, це проблеми тільки для вас. Причина дуже проста. Дракон зробить вашого пішака своїм напарником. Думаю, всі розуміють, що це дуже погано.
Take shelter from the flames.
Невже він Ганну захопив? Так, він Ганну захопив. Дурепа ти така.
Nary a
It's a troubling foe.
It's aloft! Brace for a dive!
I've learned eat my consciousness.
Здоров! Вітаю знову в нашій компанії.
I'll heal your wounds.
Був би я зараз би магічним лучником, навіть зі звичайним набором умінь,
A drake! There! That actually.
My consciousness fades.
все одно було б легше.
We must get at its heart.
Go. Please help me. Mind those claws! He's clumsy. Mind those
Strike at its heart!
I will protect you, Arisen.
Що ж ти таке живуче? Битва буде довга, можливо, затягнеться на цілий епізод.
Something I shall restore your health.
Головне мені тут не померти.
Hold on.
I'll heal your wounds.
Bear Master, straight!
Some beasts still remain. Please help me.
Помри ти вже. Вірніше, не помри, а відпусти.
On my way. I am not myself. Curative reserve.
We could but stop its fire breath.
От так от все і закінчилось. Мене вбив власний маг. Ех, занадто слабкий я для цього. Ну, напевно, вбивати зараз цього дракона я не буду. Хай йому грець. Піду одразу в лагерь і трошки поб'юсь там з ворогами. І після цього епізоду, напевно, варто мені вже зробити щось собі похавати, бо я голодний трохи.
What purpose do you suppose those men serve? It serves.
Погнали. Здається, якщо рухатись недалеко від озера,
Beasts dwell in water. Best we remain cautious.
то тут можна більш-менш пройти, щоб вас ніхто не чіпав.
I got you well deep, Master. Be careful.
Саурінів на задньому плані чутно, ось вони.
The fiend. I'll serve as bait. Strike the tail.
I can only hope this forest will someday be rid of monsters.
Пішли начхати на них.
On my way.
Very well.
To arms. Hold it!
Ганна якогось біса в озеро полізла.
Find ore among the crags that litter this place. I've been drenched. If you fall,
Це якось аж занадто невесело.
it's the wild
Так, ну, принаймні, походу ми вже наближаємось до необхідного нам місця. Тут недалеко залишилось
One cannot be too careful at the water's edge.
Stay sharp.
пройти повз кількох десятків гоблінів, на яких мені вже, чесно кажучи, начхать.
Any time.
І не хочеться з ними взагалі битись.
A hobgoblin arisen. Be wary.
Goblin!
Не хочу я навіть на тебе дивитись.
Monsters prowl night and sky alike.
Take care you're not caught on
Відчуваю, що варто мені робити цієї гри по одному епізоду на тиждень, бо і на це що дивитись нуднувато, ну мені принаймні так здається. Що грається воно трошки навпряг. То воно то весело, то якось не весело. Якби не знаю. Можливо, без коментарів мені б якось не так накладно було б це грати.
Any that will target the Arisen are mine.
Arisen, I imagine it is difficult to walk.
Причина тут, напевно, в тому, що доводиться трошки зосереджуватись на тому, про що я ж таке потякаю. А це не дуже добре.
An imposing sight.
Майже фігово. Так, а також фігово, що я не побачив, коли там почався цей епізод. Він міг початися як 10 хвилин тому назад, так і чорт його знає скільки назад.
Is known as the We're here.
Давайте зайдемо сюди. Напевно, хвилинок 10 ще зроблю епізоду цього. Чи 15? 10 або 15. 5, 6.
What's this?
I'll heal your wounds.
Боже, як тяжко, як тяжко, як тяжко.
Judging from his fine armor, that man is likely.
Здоров.
Well, sir, art we, I.
Пропускаємо все, що він тут каже, і дуємо нам всередину через дірку в землі.
Let's look for a way underground. There's a way down. Will be easier going, searching in this area now.
Stay wary!
This looks interesting.
Leave it to me.
Гобліни спавняться тільки після того, як вже зайдеш сюди.
I will
Принаймні їх вбивати легко.
That would target the Arisen are mine.
I'll dispel the ailment.
Геть від мене.
We'll rout them in a single charge.
Чудово. Начебто з цим все.
Goblins to find a way to open the gate.
Погнали нагору. Так, ці двері не відчиняються, це я знаю так, перевіряти навіть не буду.
Device to open the gate must be nearby. Still in view of the place from above.
Замість цього піднімусь нагору і буду очікувати тут западла.
A level 2 upgrade.
Ага! У мене вибуховий характер. Wormwood Sap. Здається, це ця штука, що... Якась там штука, яка щось.
I'll heal your wounds.
This looks interesting.
Паршиво, що не вийшло прокачати зброю, можливо, б я дракона прифігачив. Так, тут у нас, здається, нічого.
Whatever to operate this must be
З цієї сторони можна перестрибнути.
If that ballista had we a way to it.
Careful! A goblin!
Балісту, до речі, обережно треба з нею, бо її можна і знищити випадково.
You will need to. That's what the I'm familiar with this.
Так.
You can stand firm.
It's a waste of
Гражданин Джон, ви чо такой тормознутий? До речі, оці от вибухи по нас отам от пиляють дві балісти. Звідси їх, здається, знищити ніяк не можна. Доведеться змиритись з цим. Так. А якого біса я сюди взагалі прибіг?
No! I hope... Careful! A goblin!
This will let us strike foes from afar.
Ладно.
Leave it to me.
Баліста зараз вибухне. Так, рычаг, напевно, знизу знаходиться. А вон драбина. Напевно, все-таки ці двері відчинялись. О боже. Так, рычаг, рычаг, рычаг. Хай йому грець, згадуй. Рычаг мав бути десь тут.
We must find a way to open the gate.
Знайду цей довбаний рычаг і на цьому, напевно, зроблю уже кінець епізоду. Бо це все затягується у мене якось незрозуміло на яку кількість часу. Боже, хай тобі грець, та зорієнтуйся ти вже нарешті. Де цей рычаг? Де рычаг? Рычаг.
Я його провтикав, він десь тут. А. Нам його треба знайти. Ну, зрозуміло. Я знаю, де вже шукати цю штуку. Так, ми продовжимо наступний епізод з цього місця. Не знаю, наскільки довгий цей епізод вийшов. Можливо, він короткий. Хвилин 15, може хвилин 25. Ну, в принципі, на цьому поки що все. Просто бувайте. До наступної зустрічі.